Я от хотів десь би продовжити нашу розмову і знаємо про те, що серйозно так додалося повноважень поліціянтів, поліцейських. Ми поруч, наприклад, з працівниками Т Ц К, їх бачимо на вулицях, і вже офіційно про це заявлено, що вони також можуть доставляти саме людей в Т Ц К. Розкажіть, будь ласка, які повноваження у поліцейських стали вже офіційними і як вони, як їх побільшало?
Насправді на сьогодні ці повноваження, так, вони значно зросли в цій царині, як то кажуть, мобілізаційній. Ось, власне, ключовий момент той, що на сьогодні сформульовані, сформовані певні групи оповіщення. То це врегульовано вже і постановою Кабінету міністрів, до якої входять як і представники Т Ц К та С П, так і працівники органів національної поліції. Тобто вони в своєму симбіозі повинні вчиняти дії оповіщення населення. Значить, в чому якби ключова проблема? Проблема в тому, що ця норма закону трактується кожному по-своєму, але в нашому експертному середовищі вона би мала розглядатися наступним чином. Поліцейський не має права виписувати повістки. Це якби аксіома на сьогодні, тому що це компетенція виключно Т Ц К та С П. На сьогодні органи поліції можуть здійснювати затримання, але затримання при вчиненні адміністративного правопорушення. І щоб воно було вчинене, потрібно, щоб воно було... Тобто він не може оцінити самостійно факт вчинення адміністративного правопорушення просто так на дорозі. Та й більше того, з якої причини мають зупиняти водіїв транспортних засобів. Тобто закон ж не змінився в цій частині. Стаття тридцять п'ята закону про національну поліцію, вона якби чітко формулює підстави зупинки транспортного засобу. Тобто і багато з цим є нюансів, але обов'язок е, сформульований наступним чином. Якщо особа не має військово-облікового документа, працівник Т Ц К та С П пропонує такій особі прибути в Т Ц К за повісткою. Якщо особа відмовляється від прибуття, складається акт відмови, який під відеозапис фіксується, і відповідно за такої відмови працівник поліції має особу затримати і доставити до найближчого органу, до найближчого Т Ц К. В чому тут е, справа? Справа в тому, що таке затримання – це дія, яка повинна фіксуватися відповідним протоколом. Особі затриманій повинно надаватися е, юридичний захист, тобто особа щонайменше повинна претендувати на безоплатного адвоката або на того адвоката, з яким в неї укладений договір. Але е, концептуально, концептуально, чи це є легалізація оцих бусиків, як вони в народі називаються? Mm-hmm. Напевно, що ні, тому що, власне, це якби окремі дії, і я ще сумніваюся, що органи національної поліції е, на сьогодні е, вже вчиняють такі дії стосовно затримання і доставлення, тому що, а, наскільки я знаю з внутрішньої інформації від клієнтів, які телефонують часто, то поліція пояснює це так: якщо ти на сьогодні не перебуваєш у розшуку, Тобто ми не маємо взагалі до тебе жодних зауважень. От є представник Т Ц К, нехай складає повістку, будь ласка, з'явишся по повістці тоді, коли тебе запрошують в Т Ц К. Тому якби з того робити зараз якогось такого страшного е- монстра, який там може вже з машини людину забрати і завести в Т Ц К, ну такого не, немає, в принципі, зараз, і таких випадків поки що в моїй практиці не траплялось. Але тенденція не дуже добра, бо насправді люди мало хто має військово-облікові документи на руках і мало хто чинили дії що стосовно уточнення своїх даних. Тому я думаю, після вісімнадцятого липня, коли всіх, як кажуть, посадові особи занесуть у цей список розшуку, таких випадків побільше, і органи національної поліції будуть цей свій обов'язок затримання і доставлення реалізовувати щодень, і то багато.
От ви якраз акцентували на тому, що інколи буває, що правоохоронці все-таки забирають людину. От якщо е, порушуються права громадян, куди їм звертатися, як людині діяти, як людині себе захистити? Навіть так давайте скажемо.
Напевно, вже всі зрозуміли зараз, що шукати якоїсь правди, справедливості в представників там органів державної влади на сьогодні не варіант, тому що отримаєш просту відписку і на тому кінець. Сьогодні люди мають один захист в особі адвокатів, тому що адвокат ще в межах своїх повноважень може спробувати відповідно захистити права людини конкретно, швидко, надійно і вже. Але це потрібно пройти теж процедуру, бо адвокат повинен мати договір, повинен бути готовий ордер, тобто, щоб підготуватись до цієї роботи, оцінити ситуацію. Ви ж подивіться, скільки зараз людей є з правом на відстрочку. Маса людей бояться навіть йти в Т Ц К для того, щоб цю відстрочку зреалізувати. І чоловік може мати в кишені ці підстави для відстрочки, але фактично на вулиці його можуть так само, як порушника, затримати, доставити в Т Ц К і не дати можливості оформити відстрочку. Хоча зараз правила вже і змінилися, але і ці факти можуть бути. Тому, власне, хто ще допоможе в такий швидкий, ургентний момент? Тільки адвокат. Бо вся писанина, переписка, повірте, це місяці відповідей і ні про що. Просто копіювання норм закону і більше нічого.